Маленькій Даніелці в садочку подобається, бо тут, каже дівчинка, в неї є друзі, а ще вона дуже любить малювати.
Все голубое сонечко. Все. Такое.
Та для багатьох маленьких лозівчан у садочку місця немає. На наступний рік потрібно взяти ще 16 дітей, а до школи підуть тільки 8 дошкільнят. Що робити із катастрофічною нестачею місць, вихователі не знають. Та без належного фінансування держави змінити ситуацію не можуть. Адже для того, аби задовільнити всі заяви батьків, потрібні додаткові приміщення.
Дуже багато у нас незадоволених заяв, якби їх 16, 10 тих, що ми можемо взяти якби вже, ну, трирічного віку, і 6 у нас вже є на ясельну. Ну, батьки писали б, більшість писала б заяви, але ж знають всі, що якби ясельної групи у нас немає.
Немає в садочку і належної їдальні. Малеча обідає в коридорі, кухня тут також мала, а всі свята проводять у середній групі, бо спеціального приміщення для підготовки свят, навчання музиці теж немає, як і музичних інструментів. Ігрової кімнати тут теж нема. Влітку, каже завідувачка, добре, бо можна позайматись на дворі, а от взимку провести якісь вправи та ще й без спортивного інвентаря у спальній кімнаті просто неможливо. Біда ще й в тому, що в дитячому садку за роки його існування так і не проводили капітального ремонту. Побудований він 150 років тому з глини та каменю. У 2008-му ремонтні роботи в садочку розпочали та не завершили і по сьогоднішній день.
Ніякі кошти не виділяють, ніякі роботи не проводяться. Вообще, в прошлому році на території села ніякі вообще роботи не робилися. Обов'язково потрібно або реконструкцію робити, або новий дитсадок. Тому що ну, воно може постояти ще, ну, років 5, а потім вже ненадіжно, як я говорю.
Сільський голова розповідає, додаткові приміщення та реконструкція вкрай необхідні ще й тому, бо населення села зростає. Мами, якщо б і могли десь підзаробити та знайти роботу, змушені сидіти вдома, бо малечу немає на кого залишити. Тож поки іншого нема, батьки стоятимуть в черзі, а маленькі вихованці тіснитимуться у непросторих приміщеннях.